Полонена style. Гумаке Production. Йо.
Так, я тільки щось.
Але вони, бачите,
Голий Бонд.
вони дали індикатори, скільки набоїв, щоб можна було бачити не тільки тому, хто стріляє, так що мої санчо-панці можуть заправляти гармати ефективніше, як тільки буде.
Так. А де індикатори?
А подивися на гармату і бачиш такі жовті червоні лампочки внизу.
Так.
Я на місці, шановні. Я знову помер? Чи що сталося?
Ага. Ми всі померли.
Ми всі знову померли.
Ні, ти знову залишився живий, але тебе знайшли і зжерли.
Виходьте.
За 2 хвилини, що так все швидко відбувається?
Така гра.
І ми навіть не знаємо, хто. Хтось прочитав, як називаються ці зарази?
Ні. Але це дуже суровий світ.
Було трішки не до того.
Мгм. Може
Ти ніж. Мені сказали, що мій ніж забрали і поклали біля себе. Я весь корабель обшукав і не бачу ножа.
Є кийок електрошоковий, якщо треба.
Тут ще один електрошок. О, а, дійсно, ми ж купили ще ці. Ми ж купили вазоночок посадити. Але все ніяк нема часу зайнятися. <laughs> Постійно якісь проблеми.
За 2 хвилини ми померли так швидко, тобто нас щось прям вбило-вбило.
Прям вбило-вбило дуже швидко. <chuckles> З'їло всіх.
<laughs>
Супер, слухайте.
Ми, правда, так і не знаємо, що.
Так.
Пані Монтесо, прямо по курсу.
Ай. А може змінити курс?
Ай.
Ага, одразу, одразу.
Так, я в медвідсік.
Бляха-муха. Що вони так швидко? Раніше, коли ви мені говорили, що буде монстр, він ще півгодини сюди плив.
Тому що ми йшли з швидкістю в 20 вузлів.
Пітя, що робить плазмовий різак? Розкажіть.
Ріже діаманти. Я їх вбила. А, не
Там знизу ще один.
Плазмовий різак розварює речі.
він у нас на носі, я нічого з ним не можу зробити.
І ріже
У нас на носі буде пробоїна.
Знищує, наприклад, і зрізає ресурси. Немає пробоїн на носі.
Він
Невеличка пробоїна була в генераторному, я залатав.
Внутрішніх нема. Зовнішніх. Ох, нічого собі. Нема. Мені тут пояснили, що я дуже сильно помиляюся.
Так, пані Монтесо, здати назад, вперед.
Біжу.
І у мене тут одразу я таке бачу розтискає, бо я помер.
вниз.
Йой-йой-йой-йой-йой.
Ага.
Зараз я вгорі ремонтую.
Все, ми вбиті.
Я в генераторній все перемонтував, тому не переживайте.
Вітаю. Я вже помер.
Добре, мене випустив хтось з генераторної, щоб я дійшов до трупа Артема і використав його.
Це не генератор, но це реактор.
Зараз, секунду, секунду, я тут відремонтую все. Так, носу у нас взагалі. А як мене так тиск вбив?
Авто критично низька температура, що треба робити?
Ага. Нічого не треба робити. Можна плюси протиснути.
Бонде, вилазь.
Але це не дуже впливає на це.
Боже.
Так, а де ви?
Ми мертві. Нас тиском розчавило.
Я в наступній кімнаті.
Так.
На складі.
В медичному і на складі.
Зараз запаяю. Паяю.
О, ти паяєш, ну паяй.
То тут усе запарено.
Ні, там не заварено наполовину.
Як вода ж <laughs> все затекла це.
Пане Ріпер, нам треба взяти за звичку скафандр вдягати, десь тільки ми чуємо про пробій.
Ага.
А то в масці якось воно не дуже.
Трясся, випустіть мене тепер з...
Та нам треба взяти за звичку вибрати там в третьому офіцер безпеки і взяти по пістолету.
Та.
Бон, так захопив них це, захопив них.
Я зараз захоплю, не переживайте.
Картку візьміть.
Так, я тепер буду кимось.
Де гето?
Гарнітуру забрав.
Тобто не потрібно.
Може, це, звичайно, тупа пропозиція, але може вимкнемо сонар?
Так, розсвітник взяв.
Вони ж просто наші на сонар пливуть.
Викрут. О! Знизу нас. Ось.
Сусідній генератор.
Та, вибачте, я йшов з вимкненими сонарами.
У нас гості на борту. Та от каракатиця, яка цей згризла минулого разу.
Гості на борту б'ють боляче. Ну, дуже боляче.
Біжу.
Одна ззовні, одна всередині. Одразу за входом.
Але, напевно, я костюм візьму. Тікай. Я буду битися.
Я не тікаю, я з вами, пані Михайло.
А, встає, бийте, бийте, бийте.
Бийтеся.
<laughs>
Бийтеся, я заварю, ви бийтеся.
Так, нам тут цей знизу розподільчу ламають.
Це ж не живе? Так, це не живе. Та ми там і є всі, в разі чого.
Ну, в разі чого кажу, що нам прямо біля гармати ламають.
Ми помітили. <laughs> Ти не повіриш. Оу, а ця що зараз... А, ти маєш на увазі прям ламають, ламають?
Прям ламають, ламають. Так.
Вон так акуратно, тут зараз будуть гості.
Я запаю.
Ну, вже вкиснило. Але не заплило. Не запливло.
Тільки там набоїв в нас немає.
О. Ні, ще трошки є.
Нема.
Є, лампочку показує, що можна.
Ні, поплило.
Пані Монтесо, я пробував стріляти.
Поплило.
Окей.
Да, баласне.
Бон, чекай, не запаю. Запаю з іншого боку. Я зайду туди.
Я запаяв уже з якогось боку.
А воно психує і там, і там ламає. Тепер попливло знову цю розподільчу ламати.
Ну добре. Хай вам.
Хай воно доламає щось одне і залізе сюди, от серйозно.
Ох, капець, я напевно вийду. Шкода було. Йду перевірити.
Бонди під собою там поремонтуй баласт.
Зараз.
Монтесо, воно просто перед тобою, в разі чого.
Проблема в тому, що ця зараза... Та я бачу його. Проблема в тому, що воно тут застрягло. О.
О, видите?
Але воно кусається. Ти мене не вб'єш. Чу? Я стечу крові після того, як тебе б'ю. В тебе є кров? Блін, в тебе нема крові!
На, все.
Ні.
Бонде, лікуй Монтесу, йди.
Та дайте вийду я з баласту, візьму кров.
Оцей.
Сирну кислоту взяв.
А, давай. Дай мені крові.
Ейч, крові вам. Дав крові.
Дякую, ура. А тепер бинт.
Так, ми тим часом з Андрієм пливемо.
Я одразу опливу
Так, куди його назад затягнуло?
Я морфін дав.
корабель і поремонтую зовні.
Там дуже глюкануте місце, пане Paladin. Я старалась, вийшло погано.
Так, панове, ми стикуємося.
Я пішов залатаю, ну, просто тут ще це побиваю.
Добре.
Так, дякую.
Так, застикувалися.
Є.
Ой, тут ще ведмідь. А, це ведмідь бай.
<laughs> Дякую, пане Бонде, що ви мені довіряєте.
Так.
Підводний ведмідь.
Ведмідь.
Ну, Андрій, виходимо?
Ну, в Бонда тут
Я.
Вагмураптори в них давно.
складених два зварювальних апарати. В медвідсіку.
Ага.
Знаєте, Ріпере, чому нас так швидко тиском розносить? То, що ми дуже глибоко.
Ні. А, ну.
Ми ж там десь під 2000 зараз.
В цьому є сенс. В цьому є сенс. Так, а де зварювання? Я щось не бачу.
В Бонда в медвідсіку два.
В припасах зварювальний апарат і в припасах плазму вирізав.
Ну.
Так, оно воно. Отут.
А, бачу. А, це от. Це склад зброї.
Це склад.
Ну, воно так підписано.
Зручно бути механіком. Зручно бути механіком, мені завжди одразу після відродження дається різак і зварювальний.
Мені один паливний станок дає. Але ми не будемо зловживати такою механікою,
Тобто ви хочете сказати, що...
Ага.
правда?
Ні. Ні.
<laughs> Вбивайте ріпера.
Мені просто здається, що воно щось змінило, а електроніку в воді ремонтувати не виходить.
Як неочікувано.
Ну, у нас зараз вимкнено все, тому дзьобати немає.
Мене дзьобає.
І двигун дзьобає.
Мені просто подобається ідея ремонтувати підводку під водою. І вона одразу знову ламається від води.
Так, тут чиясь сумка. Бінга.
Так. Я заберу.
<laughs> Тут чатик пише plot twist. Це сумка однієї з потвор, які до нас заплили, і вони намагаються її повернути.
Ні, там трохи інакше їхня коробочка виглядає. Нам, я не знаю, чи Джастіс бачив той момент, коли нам давали... Коли нам видавали цього звірятку.
Угу.
Угу. Видавали звірятку. Двічі чи тричі потрапилося звірятко, і двічі якась гідота. Як довелося прибивати.
Так добре йде, що тебе може непокоїти?
Те, що електрики нема, і воду не відкачує.
Ні, є електрика. З'явилася і вода відкачується. Все працює. В реакторній трошки повільніше. Чомусь не відкачується або дуже повільно відкачується в медвідсіку.
Та ні, в медвідсіку нема води.
В зброярні, перепрошую.
Медвідсіку нема води.
Ну, постійно мою зброярню називайте бондовим відсіком.
Бо там треба двері відчинити. Тепер вже все.
<laughs> Треба двері відчинити, щоб вода витікла.
Ну там же ж немає цих дірок, щоб.
Ну, насоси, я зрозумів. Так.
Хто мені приніс у кисневий гидоту цю багнораптора?
Так, добре.
Він сам там був.
Він сам прийшов, вибач.
Він не прийшов, він сидів у цьому.
Його водою занесло.
Нічого не знаю.
Так, ми намагаємо. Пані Монтесо, друга година.
Та якого хріна?
Я вазонок садила.
Ну, вилазь.
Зараз.
Багато на другу годину. Перша година.
Багато?
Я намагаюся здати назад.
Одягти скафандри.
Ой, скафандр, скафандр.
Та схоже на то.
Чому ви в скафандрах не змінюєте кисень?
Четверо. Бачу чотирьох.
Що?
Ага, я теж бачу.
Він відновлюється там. Він в цій капсулі відновлюється.
Я побачив. Я маю на увазі, що я пішов замінив.
Пішли на нас.
Яка година? Звідки?
Шлюз.
Біжу.
Вони поки фігово стоять.
Бачу, бачу. Уже не тільки шлюз. Угу.
Я нічого не можу з ним зробити. Та що таке? Я ще нічого не встигла зробити.
Так, ремонтую медвідсік.
Та що? Чому мені не дає стріляти? Що за фігня?
Щось
Ай!
Ай!
боляче було.
Це що таке?
Це що було?
Та.
Нема набоїв?
Ай!
І от... Ні, нас щось вбиває.
А що відбувається?
Секунду. Дайте мені.
Ага, це ці. Вони б'ють і ходять.
Трясця.
Що, і корабель трясеться?
Добре.
Ну, таке велике.
Так.
О, пан Paladin, хто нажав цю?
Я нажав цю. Ми йдемо активно на дно.
Зараз заварюємо, заварюємо.
Ми активно заварюємо <laughs> не дно.
<chuckles>
Ну, ми вбили всіх, крім одного, насправді. Ми на дні.
Ну, я бачу двох.
Окей. Ми наче заварили.
Заварили.
Це, напевно,
Там ще
один мінус.
біля цього розподільча і підсобний відсік.
Так, тепер заварюємо дно.
Зараз. Ага.
Так, дякую.
Чекай!
Але там нас не прогризли, там ми просто в скелю
Він.
Зараз нам треба заварити.
вдарились.
Все, заварили. Піднімай.
Але зверху ми всіх били, правда?
Так.
Гляньте ще раз на 12 годину є.
Ну, по-моєму, це тіло, воно ж щось дуже довго до нас іде.
Добре. Пані Монтесо, ви хочете йти лутати?
Так. А, ви пливете?
Так, кисневі балони також поповнюються і під стійкою скафандрів.
Я не хочу.
Все.
Не лутай, я зрозуміла.
Все, ні-ні-ні, я завмер.
Автоматично?
Так.
Так.
Та просто у нас скоро ще ліки закінчаться і буде зовсім не весело. Це хоч полутаємо, хоч кров буде. Слухайте, у нас щось за цю місію, де у нас, типу, не має бути нікого, більше монстрів, ніж за ті місії, де ми там...
У нас немає завдань, це не означає, що немає нікого.
Мені здається, що навпаки якраз їх тут і більше.
Та, але ну... Їх тут більше, ніж коли в нас вони є, оце мене й тривожить. Бляха-муха, ці зараз навіть кров не скидують.
Щоб нам не було так нудно плавати просто тут.
Якби вони ще, блін, хоча б кров скинули, а вони скидають.
Ну, в Багнораптора я знайшов якийсь цей.
Та, гідроксиапатит.
А.
Я багнорапторів до дверей підношу, так?
Та.
Угу, так.
Угу.
Тут, по-моєму, ближче вже ніде нема. Я тоді їх занесу, точніше винесу. А ще в мене не виходить посадити вазоночок.
Ну, може, на станції дійсно.
У мене просто виглядає, що він може і посаджений, але, напевно, він має стояти десь, а не в шафі.
Так.
Але я підозрюю, що якщо я його зараз ставити почну, то його знесе нашою чудовою водою.
А, так. А великий кролик, у вас здоров'я щось дуже мало.
О.
Його неможливо.
Так, у медика найменше здоров'я.
Ага. Ну, тоді вже на станції.
Там в капітанській рубці є фрукти, їжте фрукту, вона відновлює здоров'я чуть-чуть.
Мені здається, що в нас якось не надто правильно розподілені ці перепустки. Тому що я бачу двох механіків, двох електриків.
Тому що в мене нема медика.
А воно ж не заважає.
Воно на, ну, пан Paladin на карті може бачити, хто де.
Є у мене одна ідея.
<laughs>
Вбити медика, хай має свою картку. А ви знали, що під скафандром можна носити маску, і тоді воно тратить тепер балон маски?
Так.
А я ні. Що можна мати...
А потім скафандр?
Та.
Цікаво.
А потім маску знімаєш, і тоді воно бере
Ніби усі цілі.
Мгм.
скафандр. Можна було це. Я не знала. Так, а я ще досі носився з насінням, бо я тут займалася <laughs> вазоночком.
Пані Монтесо, на третю годину.
Вже?
Вже.
Вдягнути скафандри.
Вдягнути скафандри,
Готуйтеся на носі. На шлюзі. Бляха-муха, не на третю.
Що?
Я намагаюся зараз доплисти, якщо ми зможемо зберегтися.
Це буде сумно.
На 140.
Так, ми на низ хотіли, та?
Так, ну мені принаймні пише вже мапа і таке інше.
Там місто, там місто.
Я на шлюзі.
70 метрів.
Єй!
<laughs> Я не знаю, як це.
Так, але я підозрюю, що всі гроші зараз будуть у капітана.
Не буде грошей, в нас не було завдань.
А, не буде, бо нема завдань.
Тут немає що купувати і так, розслабся.
У нас і так грошей немає.
А ми ще ж не доплили. Ми ще ж не доплили.
Ми не доплили.
Нам ще один перехід, так?
Та.
А ми збереглися? Давайте так.
Та, ми збереглися. Але нам 1200 метрів.
Ну, ми навчилися. Блін, в мене батарея шокера не заряджена.
Так, треба дожити 6 тижнів за той
Я перепрошую, може, щось пропустив. А чому ми навчилися? <chuckles> Чого, вірніше?
Ми пройшли.
Вживати злагоджено діяти. Злагоджено одягати скафандри.
<laughs>
Оце точно, так.
По сигналу скафандр вдягнув.
Тривога, де. Нас пробоїна залутає.
Та як недостатньо навичок? У мене 55 електрика, альо.
Пробоїна біля шлюзу.
Я залатую.
Біжимо.
Верхня середня частина.
Мгм.
Тільки я вже механік, то.